Так, у нас новий об'єкт, нова штука. Людина накрила дах, дах простояв 5 років і почав текти в людини. От, цьому даху 5 років. І біжить, то там біжить, то там біжить, в хаті вже ремонти все пороблені. Відтоді було зроблено того року висновок, зроблена була діагностика і прийнято рішення, що дах біжить, потрібно знімати металочерепицю, знімати гідробар'єр, обрешітку, викидати звідти вату, нарощувати крокву більшу, ложити 20 см вати, ложити гідробар'єр, ну все як положено. І в цьому всьому сама проблема в цьому даху. От. Ну, це людині буде коштувати теж певні кошти. Я б сказав би не певні кошти, я б сказав би, майже всю кришу переробляємо. Оце їхні бруски, які були, ми їх знімаємо, забираємо на вирівнювання, а це ми ложимо свою обрешітку. І вся проблема, яка була, це просто капець. Немає контрейки. Кроква 17 см, туди положили 20 см вати. Вата підняла гідробар'єр до бруска. Конденсат, який попадає на брусок, погнили половину брусків з даху. І вата, пленка почала пускати, і вата почала мокнути, і почала всередині. То там мокре, то там мокре, то там мокре. Відтоді приговорили весь дах на скидання. Зараз ми починаємо вже так, як повинно бути. Ставимо технологію двох капельників, Basic. Під низом ми застеляємо алюмінієвий паробар'єр від конька до верху, заложуємо 20 см вати. Крокву ми нарощуємо між ватою і гідробар'єром. Ми ложимо, у нас вийде кроква 17, брусок п'ятерка, у нас виходить 2 см ще між ватою і гідробар'єром. У майбутньому сюди буде повітря заходити, йти під гідробар'єр і провітрюватись і в коньок. Лент немає, тільки поролони. Вон примикання стоять. Ну, один плюс металочерепиця Бельгія. Хоч металочерепиця хороша. Не одна сотня гривень сюди увійде знову. І за те, що тільки не положили контрейки.